Росія зараз в день витрачає 800 мільйонів 1 мільярд доларів в день на війну. Давайте уявимо, що війна зупинилась. Понятно, що в них все одно там витрати якісь будуть, нехай вони там будуть 200 мільярдів. Проста математика. Окей, там вони будуть витрачати 10 мільярдів на армію, 15 мільярдів в них лишиться зайвих грошей в місяць, яких вони можуть витратити в наше міждоусобиці наші, ті, які в нас є історично. Просто ті, які ми подивимося, які те, що нас завжди знищувало, що ми один одного перегризали. І уявіть просто ці гроші, щоб там дали тим 50 тисяч доларів, тим 100 тисяч доларів, тим мільйон, тим 5 мільйонів, тим 10 мільйонів. Це для них не гроші взагалі. Чи знайдуть групу якихось ідіотів, мразей, які за 50 тисяч доларів підуть в храм захоплювати? 100% знайдуть. Це буде щось коштувати для Росії? Для це копійки. Це менше, ніж вони на патрони витрачають. Чи знайдуть вони ідіотів, які вийдуть по 100 доларів, зроблять мітинг під офісом президента з тим, що кровавий режим, навіщо ти це? Навіщо ти розв'язав цю війну? Знайдуть, скільки таких людей вони знайдуть бідних. Для них це нічого не буде коштувати. Ми маємо об'єднатися. Якщо ми не об'єднаємось, нам смерть.